Скажіть, як живеться в Кіровограді?
Вже можемо сказати, що не в Кіровограді, а в Кропивницькому, тому що нещодавно Верховна Рада.
Це друге питання.
<laughs> Ну, в Кіровограді, я думаю, що це ми как би ставимося до власного міста, де живемо, дуже з повагою. Ми поважаємо це місто, тому що воно багато, ну, чого дало і суспільству, і нам особисто. А взагалі це как би характерно для центральної України місто, де поєднується і архітектура 19 століття, культурні традиції, і що для нас дуже важливо, що і є певна громадська активність. Це і є характерні риси нашого міста.
Мгм. Отже, розкажіть коротеньку історію організації, з чого все починалося.
Да. Ну, наша організація виникла як свій час, как би, в 90-ті роки минулого вже сторіччя. Для розвитку громадянського суспільства була створена мережа ресурсних центрів. Один з їх, вони їх було 10 в Україні. Одним з них був Центр підтримки творчих ініціатив. Центр підтримки творчих ініціатив працював в Кіровоградській області і в інших областях. Одною з програм його було Інститут соціокультурного менеджменту. Тобто ця програма в певний період часу було прийнято таке стратегічне рішення інституціоналізувати її і створити окрему організацію, щоб займатися саме цим напрямком. Це відбулося, как програма виникла у 2000 році, а в 2001 році виникла наша юридична організація. Я працював в ресурсному центрі, і мене делегували спочатку, як я був просто директором цієї організації, а зараз вже я і президент з 2006 року організації. В чому особливість цієї організації? Тому що вона займається розвитком певної ідеї. Хочу сказати, що у нас є, как би, натхненням для нас було, как би, створення і впровадження цієї ідеї, досвід польських громадських організацій. Там теж була мережа громадських ресурсних центрів «Борис». І свій час вони побачили дуже цікаву ідею, і також була спочатку це програма, після цього це виникла окрема організація ЦАЛ, Центр активності локальної. Тобто в чому полягала ідея? Полягала ідея в тому, щоб поєднати можливості закладів культури і потреби в розвитку громад. І цей досвід спрямований, как би, як використати на користь громаді заклади культури, от був і нами впроваджений. Ми тісно співпрацюємо з цією організацією ще з 90-х років. Це наші партнери постійно, ми їх залучаємо для власних заходів. Це одна з головних ідей, яка, как би, допомогла виникненню спочатку програми Інституту соціокультурного менеджменту, а після цього вже окремої організації. Це є одним з таких магістральних напрямків, ну, діяльності нашої організації, хоча є певні і інші ініціативи. Ми там співпрацювали в якості ну, как бы, експертної організації з облдержадміністрацією ще після, так скажемо, першого Майдану у 2005 році був такий, ОБСЄ створили в 10 областях України певні такі майданчики по как бы, контролю і співпраці громадськості і органів виконавчої влади. В 10 областях, в тому числі Кіровоградській області, були створені експертні ради при облдержадміністрації. От, я там працював головою цієї ради, і завданням цієї ради було контролювати діяльність облдержадміністрації по чотирьом напрямкам: культура, там боротьба корупції, молодь і так далі. Ну, вони певний час працювали дуже ефективно, а після цього вже вони перестали існувати, потреба в них впала, коли були створені громадські ради. Тобто вони де-факто дублювали, хоча по-іншому вони працювали, там більш експертно, громадські ради зараз виконують цю функцію, але цей досвід був значно раніше, чим громадські ради, які відомі, там київлянами створені. І всі взагалі здесь існують. Інший напрямок, коли ми працювали, це екологічна діяльність. Ми співпрацювали з органами державної влади, зокрема там, з Міністерством культури, з Міністерством екології, декілька проєктів реалізували, там, пов'язаних з вивченням кращого досвіду, співпраці громадських організацій і органів виконавчої влади. І, как бы, взагалі у нас є декілька напрямків роботи, как бы, там, тематичне — це розвиток громад, євроатлантична інтеграція. У нас така, ми співпрацювали з Міністерством закордонних справ України, з Міністерством культури, з Міністерством екології. Вони нам надавали і фінансову підтримку в свій час. Даже НАТО нам надавало підтримку, коли ми там займалися соціальною адаптацією військовослужбовців. Але магістральним для нас напрямком є розвиток громад, використовуючи потенціал закладів культури. Ми цим займаємося багато вже років, спираючись на власний досвід, на досвід наших партнерів з Польщі, і залучаємо, как би, наших ну, співробітників саме до цього напрямку. А що ми робимо безпосередньо? Це ми проводимо дослідження, розробляємо підручники, проводимо інформаційні кампанії і здійснюємо освітні заходи. Це тренінги, семінари, конференції.
А от школа громадської участі. От.
Школа громадської участі – це наш дуже тривалий проект, який фінансується фондом Чарльза Стюарта Мота. Він здійснюється вже з 2012 Року він саме в напрямку розвитку громад спрямований, але розвитку громад, тому що розвиток громад багато хто сприймає по-різному. Для нас розвиток громад – це зміни передусім в людині, тому що деякі, наприклад, органи виконавчої влади, з ким ми багато співпрацюємо, органи місцевого самоврядування, вони часто розуміють розвиток громад – це щось побудувати, відремонтувати. Це теж потрібно, але так, тверді проекти, але і м'які проекти, які спрямовані на зміну людини. Якщо людина змінюється, то тоді будь-які інфраструктурні зміни не будуть давати нам ніякої користі. От цей проект фінансується фондом Чарльза Стюарта Мотор. В його основу покладена саме ідея створення і підтримки ідеї центрів місцевої активності на базі закладів культури. Це національний проект, вже ми здійснюємо вже третій етап. Кожен етап – це 2 роки. Тобто з 12, 12, 13, 14, 15, і зараз розпочався вже в цьому році третій етап, або, інакше кажучи, ми їх там російському школа общественного участия скорочено ШОУ, ми називаємо ШОУ, там 1, 2, 3, або ШГУ, там українською школу громадської участі. І зараз ми от реалізуємо цей проект, вже багато заходів в цьому році було здійснено. Я можу там більш детально сказати, що в чому особливість цього проекту, що він спрямований на розвиток цих людей, які несуть, как би, впроваджують цю ідею. За ці роки у нас вже багато активістів, які працюють самостійно, професійно, і ми просто намагаємось дати їм більш професійні знання, как би, щоб вони працювали за високими стандартами. От прикладом цього є, що в рамках школи громадської участі 3 ми провели для наших випускників першої і другої школи тренінг для тренерів. І залучили, причому ми залучаємо для наших освітніх програм не тільки наших фахівців, а кращих фахівців з Польщі і України. Ну, наприклад, тренінг для тренерів проводила така відома, найстаріша де-факто громадська організація, яка є в Україні, Товариство Лева. І нам дуже приємно, що зараз вже на наступних етапах, якщо раніше ми переважно навчання проводили, або експерти залучені, а зараз вже в школі громадської участі 3 ми можемо залучати наших випускників першої і другої школи, і вони вже, виходячи з власного досвіду і вміючи вже проводити тренінги, проводять тренінгові сесії для наших учасників.
Ясно. Тоді як от на вас вплинув Майдан, от на організацію?
Перший чи другий?
Другий вже.
<laughs> Другий? Ну, я думаю, що безумовно, що оскільки соціальною базою, так скажемо, нашої громадської організації є, тобто хто її засновники, там що ті, хто її підтримує, це Малий та середній бізнес та викладачі. То вони, це не секрет, що вони більш європейськи орієнтовані, тоді вони как би підтримують європейський вибір. І оскільки один із напрямків нашої діяльності не просто європейська інтеграція, а євроатлантична інтеграція, тому зрозуміло, що західний вектор розвитку країни це ну, дуже важливо для нас, і ми підтримуємо цей напрямок. І вже багато років, ще там ми ще намагалися там в 2006-2007 роках проводити інформаційні кампанії, ну, как би, ілюструючи суспільство, якщо Україна не буде членом НАТО, то тоді нас буде чекати дуже багато негативних наслідків. На жаль, тоді нам не вдалося как би успіху досягти, я маю в виду всьому суспільству, не тільки нашій скромній організації, але ми бачимо зараз зовнішню агресію і так далі, коли Україна де-факто, щоб вона була тоді вирішила проблему національної безпеки, тоді как би, там, втрати її територіальної цілісності, можливо, б і не було б. А так ми, ну, вплинуло, як завжди, оскільки соціальна база у нас така, то соціальна база патріотична, і коли розпочались навіть більше как би, Майдан, більше коли зовнішня агресія, то наші бізнесмени, які нас підтримують, вони створили волонтерські групи, які допомагали військовим. Там соціальна база, яка как би нас підтримує, вони там і гроші давали, покупали, купляли як радіостанції, бензопіли для військових. Кого нема було коштів, то вони там шили одяг, білизну для військових. Так далі. Ну, то таким планом. Зрозуміло, що зовсім інша тематика змінилася, що багато є серед наших клієнтів, тому що у нас клієнти, как би, Центр місцевої активності – це національний проект у нас по всій Україні. Декілька наших центрів місцевої активності було на окупованій території, вони знищені. Деякі наших активістів, вони коли захоплювалися міста сепаратистами, вони потрапляли как би в розстрільні списки і вимушені були ховатись. Наприклад, там такий відомий краматорський громадський діяч, як Чорногор Станіслав, який там фонд розвитку громади, да, по-моєму, у нього так має назву. Це не секрет, він вимушений був тікати. Тобто багато вплинуло більше зовнішня агресія там в Криму, в этом, тому що ті, що ми там створили, воно де-факто було знищено. І повістка дня змінилася, оскільки дуже багато нових викликів з'явилось. От, наприклад, з'явились військові з посттравматичним синдромом, коли вже раніше не було. І у нас Леонід Жаптіло намагався з іншою громадською організацією, наприклад, в районному центрі, там в Малому місті, вони допомогти їм психологічно. Залучали психолога в цьому році було, щоб допомогти людям, які постраждали там від військових дій, скільки це, ну, зрозуміло, що Це как би така зона ризику. І, наприклад, ми вимушені, навіть ми раніше всі освітні заходи проводили в Криму. Зрозуміло, зараз ми це не можемо, ми вимушені навіть географічно все це проводимо зараз або в Кіровограді, або у Львові.
Так, от. Активність, от ініціативи конкретно якісь, може, якісь ключові, от саме такі.
Ну, ми, знаєте, як вимірюється успіх освітнього проєкту? Вимірюється не успіхом тих, хто навчає, а успіхом тих, кого навчають. Тому ми власні успіхи вимірюємо, наскільки впроваджуються наші ідеї, наскільки вони потрібні суспільству, наскільки успішні стають ті люди, яких ми навчали. Ми можемо, ну, декілька людей сказати, коли нас навчали, які дуже успішні в власних громадах, реалізують дуже ну, цікаві, корисні ініціативи. Приклад, наприклад, от Леонід Жовтіло, там він працює в Маловісківській громаді. Вони і центр місцевої активності створили, багато там благодійних акцій, екологічних акцій реалізують. Багато, наприклад, у нас навчався в місті Доброполя, Донецька область, Володимир Орос, він там створив центр місцевої активності з допомогою бізнесу. Дуже багато на базі цього центру зараз реалізується вже їм ініціатив, самостійний вже де-факто, ну, как би, діяч. От Стас Черногор став більше займатися благодійною такою діяльністю, допомогою там вимушеним переселенцям. Багато, але от для нас успіх був, чим ми намагались працювати, тому що накануні всіх цих подій, зовнішньої агресії, що в 12-13 роках, оскільки у нас національні проекти, да, то ми бачили, що дуже потрібно об'єднувати Україну. Якими не деклараціями, а спільними справами. І от наші учасники, у нас навіть колись була мапа по проекту, скільки ініціатив реалізовано нашими учасниками без нас, але дуже важливо. У нас така була у них ініціатива, яка поєднала Краматорськ, Львів, Маловіску, потім селище Підгороднє Дніпропетровської області. Вони устраювали між молоддю телемости. Але, підкреслюю, це було не 14-й, не 15-й рік, а це був 12-й рік, накануні всіх цих подій. Якщо б це було масове явище, можливо, значно менше було б у нас і втрат. Тобто ми намагаємося, щоб одна з наших цілей, щоб ті, хто у нас навчається, вони об'єднались, реалізовували спільні проекти. І вони дуже тісно зараз співпрацюють, один одного запрошують, наприклад, там, Ірину Таран запрошують в Малу Віску, де вона реалізує проекти. Я знаю, що от Леонід Жовтіло, він спеціалізується на децентралізації. Зараз його Володимир Орос запросив, і він був, ну, десь місяць, можливо, туди, в На Східній Україні, в Донецькій області, декілька районів, там він саме про децентралізацію розповідав, досвід про об'єднання громад. Тобто ми вже створили де-факто мережу фахівців, які працюють власне з цією ідеєю з розвитку громад. Але вони розуміють, головне, що як можна виміряти успіх розвитку громади? Це рівень соціального капіталу. Соціальний капітал вимірюється довірою. Чим більше люди один одному довіряють, тим більше розвинута громада. А довіра, вона сама не виникає, а вона виникає тільки тоді, коли люди щось спільно роблять. Якісь важливі маленькі соціальні проекти. І таких прикладів десятки. Ми, в принципі, видали вже дві книги з історіями успіху. Там не всі історії, але как би найбільш яркі там ми в 15-му, по-моєму, да, в 15-му році і в 12-му роках по школі громадської участі ми видавали ці книги.
Мгм. Так. Отже, по книгах. Чи зараз щось пишете?
Да, зараз ми, вона, как би, характерною, ну, как би, ознакою нашої діяльності, в тому, що багато хто проводить освітні заходи. Ми проводимо завжди їх по стандартам. Є певні стандарти, яких ми дотримуємося. Наприклад, якщо ми проводимо тренінг, тоді ми ізолюємо людей на певний час. Тому що тобто у нас люди проживають в одному місці, харчуються в одному місці і проводяться в одному місці. В такому місці зручному для всіх. А крім цього, це один з стандартів, тобто це коштує величезних коштів, тому і багато заходів наша організація проводить. Інший стандарт, що ми завжди, коли розпочинаємо освітню програму, розробляємо власний підручник з цієї теми. У нас є наукові консультанти, які працюють за цими тематиками. У нас вже десятки видань є. Дуже нам вони всі є в вільному доступі, для нас вже і в паперовому вигляді, там в бібліотеках ми розіслали, але на нашому сайті є, вони можна їх скачати. І ми зараз дуже для нас цікаво, що ми вимірюємо, там є Google індекс по рівню цитування. Тобто і ми, у нас, я вже не пам'ятаю, там скільки останніх 66, да, цитувань, тобто в наукових роботах наших книг. Тому що деякі теми, які важливі для суспільства, ми підіймали в нашій організації значно раніше, чим державні наукові інституції. Наприклад, там по звітності по цільових програмах, по контролю бюджету, по розвитку громад, по соціальному капіталу, як цим займатися, по центрам місної активності. Ну, багато цих тематики, що вони зараз дуже активно цитуються в наукових роботах, в докторських, там, кандидатських дисертаціях. Зараз ми готуємо как би, один із інструментів, який щорічно ми робимо, раніше частіше, але просто час змінився, наскільки це потрібно, не знаю, в паперовому вигляді. Ми готуємо журнал наш НДО «Інформ» і хочемо А в наступному році ми готуємо как би підручник для громадського активіста. Зробити, как би, акумулювати всі наші наробки, які є за ці роки, а ми вже працюємо, ну, как би, як організація з 2000 року, а як команда, яка де-факто здійснює, то середини 90-х років, майже вже 20 років, тому у нас вже є певні наробки. Ми хочемо как би такое зробити, ну, певний внесок, как би, звіт наш зробити для розвитку майбутніх поколінь громадських активістів.